Доброго дня, шановні золочів'яни та гості нашого міста. Сьогодні ми зібралися з нагоди відзначення особливого дня. Це 601-ша річниця з дня заснування міста Золочева. Від щирого серця, від особового складу 146-го окремого ремонтно-відновлювального полку вітаємо з Днем міста. Бажаємо усім нам міцного здоров'я, сталевих нервів та, звичайно, мирного неба. Нехай у житті буде більше радісних та щасливих днів. Від імені військовослужбовців 146-го ремонтного полку ми представляємо вашій увазі виставку залишків пошкодженої військової техніки російсько-української війни. Ця техніка, з якої російська армія вдерлася на територію суверенної держави і отримала гідну відсіч українських захисників. На виставці представлений також шахед, який щоночі руйнує наші міста та села. Також на виставці є збір, оголошений Золочівським фаховим коледжем на автобус для військовослужбовців нашого полку. Тому всі можуть долучитися до гарної справи. Основна задача цієї виставки – це надавати людям не забувати, що йде війна. Це нагадування про злочини Росії проти України та її мирного населення. Разом до перемоги! Слава Україні!